Коли жінка заробляє більше чоловіка, це як ти це можеш сприймати?
Ну, дивлячись, на якому етапі, які в них стосунки також.
Бо дивись, не на базовому, не на базовому. Звісно, що коли, типу, там якісь, не знаю, молоді люди тільки сходяться, звісно, що там старти можуть бути у всіх по-різному, да?
Угу.
А вже, ну, там, не знаю, якісь 30, 30 плюс, 35 плюс,
Тобто це вже сформований чоловік, але він просто стільки заробляє і більше заробляти не буде.
ну, maybe, так, да. Ну, але дивися, <laughs> тут ще може бути ситуація, наприклад, він заробляє там 200к доларів в місяць, а ти 500к доларів.
<laughs> Ну, дай Боже, щоб так було. <laughs> Якщо я заробляю 500к, то мені вже взагалі все одно, скільки заробляє той чоловік.
<laughs> Все рівно, скільки там, да? Окей, а от якщо змалювати таку ситуацію, ти ніколи не думала, от якщо ти реально от будеш там, не знаю, 500к доларів заробляти, а він буде заробляти 200к, то він хто буде в тебе приємним доповненням, чи все ж таки це буде мій коханий чоловічок?
Ні, ну це ж, слухай, це не вирішується прям конкретно в якихось цифрах.
Угу.
Ну, це ж не так. Це він успішний і я успішна. Хто там вже більше заробляє, хто там менше, це вже не важливо. Головне, щоб він був сформований, амбіційний, і ми хотіли одного і того самого від життя, і хотіли і могли жити на одному рівні. І все, цього достатньо. Там вже ніхто ж з калькулятором сидіти не буде вираховувати, хто скільки заробив в цьому місяці.
Є. Ну, типу, головне, щоб покривало всі захцянки, скажімо так.
Ну, головне, щоб, знаєш, ну, от один рівень життя був.
Угу.
І одні бажання, і одні можливості ці бажання здійснювати. Все.
Скільки зараз в місяць ти витрачаєш на життя?
Ой, ну десь тисяч 6-7, напевно. Ну, це у мене просто є команда, яку я забезпечую.
Ну, все от під ключ в тебе виходить, да?
Ну, 6-7 тисяч.
6-7, типу, да?